Юрій Парфьонов згадує страшні часи Другої світової. Під час окупації його родина була в Одесі та потрапила під облаву. Чоловіка разом з близькими відправили до відділку поліції на Маразліївській. Тоді Юрій на власні очі побачив смерть матері.
Выхватил за ногу, я упал. Мать кинулась на него, и он ее там застрелил, мать. А меня и брата, с, э, нас двоих, отправили на Слободку, в Слободское гетто.
Чоловік згадує, батько був залізничником, тому його залишили працювати. Він допомагав євреям підробляти документи та згодом сам опинився у в'язниці. А Юрій разом із братом змогли врятуватися з гетто. Їм допомогли пересічні громадяни.
В один прекрасный день начали выводить э, всех евреев. Это старики, дети, женщины и так далее. И когда ж вывели нас пять человек, меня, брата, еще два мальчика и девочку, кинули просто в толпу к людям. И так эти люди, значит, сумели нас спасти.
Щоб згадати страшні події та віддати шану тим, хто рятував євреїв у роки Другої світової війни, одесити зібралися у Прохорівському сквері у Всеукраїнський день праведників світу, який традиційно відзначають чотирнадцятого травня. Учасники заходу порівнюють події минулого з сьогоденням.
Зараз відбувається холокост українського народу. Московіти катують, вбивають, гвалтують український народ. І тому оці білі янголи, які вивозять людей з Вовчанська, оці люди, які допомагають всім, що можливо, це герої, це справжні герої кожного дня України.
Церемонія завершилася молитвою та урочистим покладанням квітів. Після всі бажаючі могли відвідати музей Голокосту, де влаштували заходи до пам'ятної дати.
כנפו ותכסה צינו וסוחר אמיתו לא הסירו מפחד לא מחץ יומם.
Ксенія Кулашкіна, Віктор Добринін, Перший міський.